Якщо в текстовому документі ви випадково написали текст і забули вимкнути клавішу Caps Lock, то цю ситуацію можна легко виправити. В Google документі ви виділяєте потрібний текст і обираєте команду «Формат текст», великі літери, усі слова з малої літери. Якщо це Word, тоді ви виділяєте текст і або шукаєте на панелі задач на закладці «Основне» кнопку «Регістр», «Змінити регістр» і обираєте усі малі. Або якщо ви цієї кнопки не бачите, після виділення ви натискаєте комбінацію клавіш Shift і F3. І відбувається зміна регістра. Якщо вам потрібно деякі абзаци або слова оформити, відформатувати однаково, але вони знаходяться не поряд, ну, наприклад, це слово, наприклад, це слово і так далі. Тобто виділіть фрагменти, які знаходяться не поряд. То в цьому випадку при виділенні ви, будь ласка, тримайте клавішу Ctrl. Натиснули Ctrl і виділяєте слова, абзаци, речення, які вам потрібно виділити. І після цього, коли ви почнете форматувати цей текст, ці фрагменти будуть форматуватися однаково. Так само в Google документах. Виділяємо фрагменти тексту і утримуємо клавішу Ctrl. Після цього робимо форматування. Дякую за увагу! Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.